Чим відрізняється відносини з дружиною від відносин на стороні або вільних відносин? Якщо ви в своє життя обрали людину, ви склали з нею завіт, і ви починаєте щось разом будувати, якесь спільне майбутнє, це схоже на такого чувака, будівельника, який кожен день він продовжує цю стіну класти з того самого місця, де він залишив вчора. Якщо ви з дружиною будуєте нормальні якісні відносини, то те, чого ви досягли з нею вчора в плані розуміння один одного, домовленостей, фінансового планування, виховання дітей, спільного майна, емоційного конекту, сексуального конекту. Тобто все, що ви досягли вчора, ви завтра продовжуєте з тієї точки. Коли налітають різні урагани, бурі, коли на цей дім навалюється дуже багато всього, а всі доми всіх сімей, вони мають певні кризи, підтоплення, урагани, вітри, молнії, гради, там все це. Тобто, коли буря налягає на оцей дім, цей дім може витримати. Як виглядає для більшості відносини з коханкою, з дівчиною там, з Тіндера якоюсь там, чи це теж типу відносини. Але їх перший вітерець дуже швидко ламає. Ви не можете продовжити з коханкою чи з якоюсь там лівою дівчиною будувати щось вдовгу, всерйозну, тому що там нема підґрунтя ніякого. Задля того, щоб будувати ось це, потрібно закласти фундамент. Бачите, ось цю сіру зону, ось тут, це фундамент. І перш ніж будувати нормальні відносини з дружиною, там відбувався певний процес. Ви зустрічалися, дізнавалися один одного, ви прийняли рішення, що ви хочете бути саме з нею, ви не побоялися робити пропозицію, купили обручку, назбирали на весілля, пройшли період до весілля, коли могли бути нерви, стрес, там ще щось, ще щось. Тобто тут є підґрунтя, і потім ви з першого дня вашого сімейного життя починаєте щось будувати. Ось тут всього цього не потрібно. Дівчина на роботі чи дівчина з Тіндера, вона на все погоджується відразу. Там можна сразу і секс, там можна сразу і якісь пригоди, і ще щось, і ще щось. Тобто тут ніяке підґрунтя не потрібно, фундамент тут ніякий не потрібен. Вона розуміє, що, типу, ну, ви одружений чоловік, можливо, розлучиться, можливо, ні, але, типу, ну, нормально, поки що він там якісь гроші там трошечки мені щось підкидує, там якийсь айфончик може подарувати. В принципі, з ним цікаво, з ним є новизна така, тобто з ним є небезпека.
Тобто він вже, так би мовити, сформована особистість, там пам-пам-пам. Але якщо завтра в неї хтось з'явиться кращий, чи у вас хтось з'явиться кращий, ви розумієте, що, типу, ну, так би мовити, це не та будівля, яка витримує якісь серйозні шторми. Тобто нема такого, що у вас є дружина, троє дітей, і ваша коханка там, я не знаю, там злетіла з котушок емоційно, чи захворіла якоюсь серйозною хворобою, ви не можете з нею півроку займатися сексом, і ви такі: все, я тримаю завіт, я, значить, буду чекати тебе, Оксана, через півроку, коли там в тебе ця хвороба пройде, ми повернемося до наших відносин. З коханкою такого всього нема. З коханкою дуже швидко все спалахує, дуже швидко все йде. Тобто це халабуда, яка існує до першого серйозного вітру. Тут це кропітка, серйозна робота, але це те, що стоїть під час того, що відбувається. Тому яким шляхом тут жити, що обирати, тут кожен для себе вирішує сам. Але мені надзвичайно подобається, що якщо правильно все робити з дружиною, то з кожним роком ваша загальна оця сімейна будівля, вона стає кращою, цікавішою, ви краще один одного розумієте, ви набагато з полуслова там ловите один одного, ви допомагаєте один одному набагато краще, тобто ви покриваєте нужди один одного в сотні разів краще з кожним роком, якщо ви насправді будуєте. Тому що є люди, які заклали певний фундамент, але вони не працюють над відносинами, тобто вони оцю стіну не зводять. Просто, ну, всі стройматеріали лежать, але людина нічого не робить. Тому це такий перший момент. Коли ми з коханкою, тут все бистро, швидко збили і погнали. Інший момент, ще такий достатньо неприємний, це те, що з коханкою у нас є неприємні ефекти. Тобто, коли ми з дружиною, це ситуація, коли вогонь знаходиться в каміні. Вогонь символізує секс. І коли ми з дружиною займаємося сексом, це вогонь в каміні. Якщо вона завагітніла, все окей. Якщо у нас в сексі виникають якісь моменти, ми можемо про все домовлятися, розповідати один одному. Ми розуміємо, що якщо там якась там інфекція, ще щось, ще щось, ми розуміємо, що це якесь природне щось в організмі там відбулося, це не хтось третій заніс зліва, так би мовити. Да? Тобто ми розуміємо, що якщо щось відбувається, нам потрібно обом там піти здати аналізи, типу, все окей. Тобто ми розуміємо, що там щось в когось відбулося в організмі природнім чином. І в цьому питанні секс з дружиною, він безпечний, секс з дружиною, він кльовий. Коли ми приходимо з коханкою, там новизна, нова дівчина, там круто все, там мурашки по тілу, там все дуже таки прям вау-вау-вау. Але це ситуація, коли вогонь з каміну виходить, і він починає йти по стелі, по стіні, по всьому іншому.
По-перше, там вже починаються, можуть бути і як різні захворювання, там може бути небажана вагітність, там може бути ситуація, коли ваша дружина дізналася, що ви, так би мовити, пішли наліво, і ваші стосунки можуть закінчитися дуже швидко. І там можуть бути і розлучення, і діти, які живуть без батька, і далі, далі, далі по списку, і розділення майна, і все. А навіть якщо ви спробуєте зберегти відносини, дуже складно жінці пережити зраду, переварити це все. Я кожен день спілкуюся з жінками, яким зрадили, це травмуючий емоційний досвід, вони роками з цього вилазять. Тому, коли секс в каміні з дружиною, він на своєму місці. Це вогонь в каміні. Якщо ви дозволяєте, щоб цей вогонь пішов по шторах, по стелі, по цьому, не дивуйтеся, що чогось будівля вашого шлюбу просто взяла і згоріла. Тому що тут просто потрібно розуміти, що це свідомий вибір.